Наш гість зараз голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго дня.
Уже двадцять п'ятий день поспіль в енергосистемі немає дефіциту потужності і він не прогнозується, як повідомляють в «Укренерго». А як це стало можливим?
Ну, це збіг декількох факторів. Ми минулого разу у вас в студії обговорювали, що впливає, власне, на пом'якшення дефіциту або його е, повністю усунення. Е, перш за все, звичайно, це ремонти, які були проведені на е, багатьох електростанціях, теплових, гідроелектростанціях, завершення планових ремонтів на атомних електростанціях. Також досить щедрий цього року у нас паводок, який дає можливість виробляти більше електроенергії на гідроелектростанціях. І також, звичайно ж, певне потепління, вища температура навколишнього середовища означає менше споживання. Ну, власне, закінчилася зима, яка, як ми знаємо, була найтяжча в історії української енергетики. Тому то такий цілий ряд факторів, ремонти і природні фактори е, посприяли тому, що зараз уже три тижні, більше трьох тижнів немає дефіциту в системі. І ми дійсно бачимо, що система наразі здатна покривати те споживання, яке в ній є, і це дуже добрий знак для всіх нас.
Зима цього року грала в нашій команді, так?
Не завжди вона грала в нашій команді, тому що були, пам'ятаєте, такі досить і холодні, прохолодні дні. І також ворог вибирав часто дати атак якраз перед періодами похолодання. Тому можна сказати, що найважчі випробування енергосистемі доводилося все одно проходити в період від'ємних температур, як правило. Але разом з тим, дійсно, скажімо, не було таких якихось екстремальних погодних умов, і це дало змогу пройти з меншими втратами для енергетичної системи. Ну а зараз, власне кажучи, ми вже готові до будь-якої погоди, плюс-мінус, тому е, ситуація вже застабілізована.
Чи можемо ми стверджувати, що без нових серйозних ударів по енергетичних об'єктах з боку росіян відключень світла, отаких систематичних, в Україні не буде?
Ну, на найближчий час точно можемо таке говорити. Е, безумовно, нові атаки, якщо вони, особливо якщо вони будуть масштабними, вони можуть змінити цей баланс, розстановку сил на сьогодні, але е, якщо ж таких атак масштабних не буде, то е, бачимо здатність енергосистеми обійтися без цих дефіцитів.
І пам'ятаємо також, що у нас є, так би мовити, в резерві, в загашнику такий інструмент, як імпорт електроенергії, який нам допомагав в січні, особливо в лютому, збалансуватися. Він у нас досі є, він не використовується майже через те, що він є непотрібним наразі. Але в разі, якщо ситуація чомусь ускладниться, то ми можемо використати і імпорт для того, щоб покривати споживання.
А скільки загалом Україна імпортувала електроенергії після того, як почалися оці атаки цілеспрямовані на енергосистему?
Взагалі, дозволений імпорт, обсяг імпорту на сьогоднішній момент – це сімсот мегаватт. Це дані, які були опубліковані в тому числі на сайті міжнародної або європейської, точніше, мережі операторів енергосистем ен ес о і. Але Україна протягом цієї зими подекуди використовувала, скажімо так, підтримку з боку європейської енергосистеми, навіть і в більших обсягах. Але це був комерційний імпорт, це були технічні більше перетоки, які дозволяли нам на короткий час балансувати енергосистему після атак. З комерційної точки зору дозволений імпорт зараз сімсот мегаватт, і працюємо над тим, щоб збільшити цю величину і надалі.
Дуже тяжка ситуація з енергопостачанням була в Одесі та в Одеському регіоні. Як зараз там відновлюється система і чи досі залишаються проблеми?
На щастя, нам вдалося вивести ситуацію на такий рівень, що одесити вже не відчувають отих постійних графіків погодинних вимкнень, які досить довго залишалися в місті і в Одеському районі. Зараз ідуть активно ремонтні роботи в регіоні, але ці ремонтні роботи вони пов'язані з збільшенням надійності, з відновленням резервування тих чи інших повітряних ліній чи підстанцій. Тобто ідуть роботи зі збільшення такого запасу міцності енергосистеми регіону, і ці роботи, і ми дуже раді цьому, є непомітними для споживача в Одесі, вони робляться вже без відключень. Думаємо, що закінчимо до середини місяця, до середини березня основну частину робіт з відновлення енергоінфраструктури Одещини.
Якщо аналізувати останні повітряні атаки росіян вглиб території України з використанням ракет і шахедів, то чи залишається енергосистема досі їхньою мішенню? Чи вони зараз змінили тактику?
Важко сказати напевне, тому що ви знаєте, що гарно працюють наші системи протиповітряної оборони, і більшість ракет і шахідів все-таки збиваються, тому важко сказати, куди вони цілили, які були їхні мішені, але дійсно в останні дні і тижні таких масованих ракетних атак енергосистема не зазнавала. Останній великий наліт на енергосистему трапився, якщо я правильно пам'ятаю, десятого лютого, тобто майже місяць тому. І це теж для нас хороший знак. Це озна-, це теж знак того, що цю зиму е, енергетика пройшла достойно.
Ну, на хвилі очікування блекауту і на тлі цих масових атак по енергосистемі українці закуповувалися генераторами, павербанками, зарядними станціями. Чи знадобляться вони нам наступної зими і чи може вже варто подумати, де б його діти?
Я тут можу повторити тільки думку, яку я багато разів висловлював в ефірі, що запорукою успішного проходження оцього зимнього, зимового періоду була хороша підготовка. І оскільки Україна тепер є однією з країн, яка найкраще, напевно, оснащена системами автономного живлення, генераторами і іншими пристроями, то ці пристрої нам точно знадобляться для того, щоб бути готовими. Бути готовими набагато краще, ніж до цього. І в цьому сенсі, я думаю, що не варто переживати через те, що, через те, що куплені там якісь автономні джерела живлення. Хай вони будуть, це збільшує нашу енергобезпеку на рівні, на мікрорівні, на рівні конкретних будинків, на рівні якихось малих підприємств. Це добре, що українці готові, і це дає нам більше впевненості перед наступним зимовим періодом, який теж обіцяє бути досить непростим.
От якщо вже дивитися в майбутнє, так і про наступний опалювальний сезон говорити, і зимовий період, зокрема, то перед енергетиками які задачі стоять у підготовці до наступної зими?
Це, перш за все, звичайно ж, відновлення енергосистеми після обстрілів. Розуміємо, що навіть ті схеми живлення, які сьогодні використовуються, вони є резервні у великій кількості випадків. Значить, нам треба відновити надійні стаціонарні схеми енергопостачання для всіх регіонів, відновити розбиті підстанції, розбиті електростанції, змаксимізувати той парк енергоблоків, яким ми будемо управляти під час наступного зимового періоду. І це основна така задача – відновлення спроможності енергосистеми покривати споживання під час зими. Ну і, звичайно, будемо вже думати і про розвиток енергосистеми, будемо думати про захист наших об'єктів, про підготовку їх до навіть до таких екстремальних умов, як ракетні атаки. Тобто ми повинні збудувати, по суті, в наступні роки більш стійку і захищену енергосистему. І я думаю, що це задача, над якою будуть працювати не тільки українські енергетики, а за нашим прикладом енергетики інших країн.
Ну і ми віримо, що до наступної зими уже набагато більше території України будуть під контролем українського уряду. Сподіваємося, що взагалі вся Україна буде звільнена від окупанта, але розуміємо, що масштаби руйнувань, у тому числі енергетичної інфраструктури, у тій самій Донецькій області, Луганській області, вони безпрецедентні. Чи є уже у Укренерго якісь плани щодо того, як відновлювати електропостачання в тих регіонах, які найбільше постраждали від війни?
Зараз, на жаль, немає такої точної достовірної інформації про стан енергооб'єктів на тимчасово окупованих територіях, але ж ми знаємо за прикладом Київщини, Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, Херсонщини, що енергетика повертається на деокуповані території, якщо першою, то однією першою. І ми в Укренерго з нетерпінням чекаємо, коли ми зможемо відновити енергопостачання в об'єктах Укренерго на Донеччині, Луганщині, пів, пів, південній частині Запоріжжя, частині Херсонщини і, звичайно, в українському Криму. Ми до цього готові і запевняю вас, що одразу після деокупації дуже швидко будемо працювати для того, щоб відновити там нормальний, нормальне енергоживлення цих територій.
Після того, як буде звільнена Запорізька атомна електростанція, як швидко вона зможе стати в нормальну роботу на енергосистему України?
Ви знаєте, це питання, на яке, напевно, найкраще зможе відповісти оператор атомних електростанцій, тобто «Енергоатом». Багато буде залежати від того стану, в якому окупанти залишать цю станцію. Тому не будемо загадувати наперед. Будемо чекати з нетерпінням швидкої деокупації ЗАЕС і вже по місцю розбиратися, як швидко можна буде отримати перші мегаватт-години з цієї електростанції. З нашого боку, хочу запевнити, що схеми видачі потужності, тобто ті повітряні лінії, якими ЗАЕС з'єднана з українською енергосистемою, і підстанції, які дозволяють видавати потужність ЗАЕС, будуть відновлені в дуже короткі, рекордно короткі терміни.
Пане Володимире, от маючи той досвід цієї зими, який ви отримали просто в максимально екстремальних умовах, яку б ви собі дали пораду, якби могли повернутися, наприклад, у вересень дві тисячі двадцять другого?
Набагато краще виспатися заздалегідь.
Ну, бачите, це, на жаль, неможливо відіграти назад або доспати недоспане, але тим не менше ми вдячні вам і усім енергетикам за те, що зараз Україна із світлом і Росії не вдалося занурити нас у темряву. А з нами був голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький, з яким говорили про стан нашої енергосистеми.